Вітаю всіх і кожного в Music Room. Сьогодні поговоримо про Миколу Мозгового. Це ім'я викликає в людей різні реакції. Хтось уявляє його як шанованого артиста, який був на піку співочої кар'єри у вісімдесятих, а хтось невпевнено пригадає хіба що його телевізійні концерти та асоціації з чимось немодним і шароварно-застільним. Так хто ж насправді цей Микола Мозговий? Геніальний композитор, класний вокаліст чи чоловік зі скандальною вдачею та естрадними піснями, які застрягли у минулому?
Лється пісня на просторі, вільна, сильна, наче море, про мій милий рідний край. І у синю даль.
Давайте трохи зазирнемо за лаштунки. Микола Мозговий – це одна з найпомітніших і водночас найсуперечливіших постатей української естради. Він створив купу легендарних пісень, які знають усі, але чомусь багато хто ці хіти не пов'язує з їхнім автором. Також найкасовіший співак свого часу, який свідомо дратував та викликав заздрість у своїх колег по цеху захмарними гонорарами. Ба більше, принципово полишив пісенну кар'єру, коли його голос почав підводити. У нього було небагато друзів, але міг з легкістю знаходити собі ворогів. Бо кожне зневажливе або просто критичне слово щодо колеги по шоу-бізнесу сприймалося не інакше, як ворожий випад. А Мозговий зовсім не стримував себе, публічно роздаючи нищівні характеристики колегам, навіть тим, які значно переважали його у тогочасних рейтингах. І не завжди об'єктивно та справедливо. А ще він бунтар, який постав проти священної корови шоу-бізу дев'яностих, проти того, що тоді вважалося цілком природним – фанери. Це давало змогу співаку проводити велику кількість концертів, робити касові збори, а також подовжувати творче життя майже до безсмертя.
Зачаруй нас, любов, на все життя, на все життя, подаруй нам любов.
Микола Мозговий з'явився на світ першого вересня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року в селі Сарнів на Хмельниччині. Мав дві вищі освіти – юридичну та вокальну. Свою кар'єру естрадного співака він розпочав в Івано-Франківському ансамблі «Беркут». А вже в тисяча дев'ятсот сімдесят першому Мозговий став солістом «Укрконцерту» – державної організації, що займалася концертною діяльністю в У Ер Ес Ер. Тут він пропрацював двадцять три роки та за цей час виконував тільки власні твори, серед яких «Горянка», «Вперше», «Моя перша любов», «Ти пригадай» тощо. Глибокий і красивий голос Мозгового, колоритна зовнішність і, звісно, чудові пісні зробили його популярним.
Про свій сум чекання Про свою любов.
Ще одна важлива риса Миколи Мозгового – він завжди виступав наживо, часто в супроводі живих інструментів. В сімдесятих роках в Укрконцерті він міг давати до тридцяти концертів на місяць, і все це без фонограми.
Твої вуста медові.
Однак пізніше ця принциповість не завжди гратиме на руку артисту. Та про це згодом. Насамперед Мозговий став відомим як композитор. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого Софія Ротару заспівала його чи не найвідомішу пісню «Край, мій рідний край».
І у синю даль понад горами лине пісня ця.
Утім, ви могли чути зовсім інше аранжування, де відсутній той оригінальний шарм, а натомість відчувається якийсь застарілий застільний вайб, характерний для початку нульових. Цю пісню переспівували десятки артистів, але не завжди це виходило вдало. Одним з найбільш кричущих прикладів того, як зіпсували спочатку стильну і незвичайну композицію, мабуть, можна вважати версію Ані Лорак і Таїсії Повалій. Виконали вони її на концерті «Дві звізди» в Москві у дві тисячі тринадцятому році, всього через три роки після смерті самого Мозгового.
Моя любов, ти рідна матінко моя земля.
Також впадає у вічі і фон з вишиванкою, і караоке з субтитрами, написаними російськими літерами, і фейли Повалій з українською вимовою. Ще один відомий музичний твір Миколи Мозгового – це драматична балада «Минає день, минає ніч», написана Юрієм Рибчинським.
Не в тому річ, що стало з нами після того, як ти пішов в один із днів, а в тому річ, що українська пісня без Мозгового, наче без мозгів.
Як і з «Краєм», існує дві популярні версії цієї пісні – у виконанні Софії Ротару та, власне, самого Миколи Мозгового.
Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти.
тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого та тисяча дев'ятсот вісімдесят першого Микола Мозговий брав участь у конкурсі виконавців пісень країн соціалістичної співдружності, що традиційно проходив у Ялті. Обидва рази він здобував друге місце. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому Микола став заслуженим артистом України, зібрав свій ансамбль «Вересень» і деякий час був найкасовішим естрадним співаком. Взагалі він перший на просторах колишнього ес ер ес ер, у кого була така професійна розкіш, як сольний концерт. Бо небагато хто з тодішніх артистів міг співати для публіки дві години.
Нерозгадана
З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Микола Мозговий вирішив призупинити концертну діяльність і зосередитися на менеджменті. Він очолив Український мистецький фонд імені Володимира Івасюка і навіть започаткував два музичних фестивалі, на яких могли проявити себе молоді естрадні артисти. «Пісня буде поміж нас» на пошану Володимира Івасюка в Чернівцях і «Море друзів», що проходив у Ялті. Також з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий роки Мозговий керував Українським державним театром пісні, а з дві тисячі п'ятого став гендиректором та художнім керівником Палацу «Україна». Він працював там п'ять років, аж до своєї трагічної смерті, і відчував себе на своєму місці. Втілив давнє бажання бачити на головній сцені України більше справжніх українських артистів. Тобто за цей період впровадив нові правила, заборонив вокалістам співати під фонограму, а також заохочував до виконання всієї музики в супроводі живих інструментів.
Грай, музика моя, багаття чарівне, розкладено все місінько.
До речі, Микола Петрович ніколи не був у Комуністичній партії У Ер Ес Ер. І хоч мав одні з найвищих гонорарів серед колег, не міг бути членом спілки композиторів, що частково ускладнювало кар'єру. А його різка критика і прямолінійний стиль коштували йому фактично восьми років творчої діяльності.
Та куди б не занесли мене долі дороги, скрізь мене зогрівала.
Згадаймо про одне з його відвертих інтерв'ю, яке у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році викликало справжній переполох у жовтій пресі, а саме в газеті «Бульвар Гордона». Микола завжди був людиною, яка говорить те, що думає, і не дуже добирала слова в своїй критиці. Його особливо дратував знаменитий тренд дев'яностих – співати під фанеру.
На жаль, багато чого не змінилось. Ем, Люди так і не зрозуміли до кінця, пересічні люди, що їх дурять по сьогодні.
Це стало причиною його конфлікту з головою Укрконцерту Борисом Шарварком, який, навпаки, змушував артистів виступати під фонограму, вважаючи, що так звучить краще, ніж живим гуртом. Мозговий нещадно розкритикував не тільки нову хвилю артистів, які з'явилися в дев'яностих, а й своїх колег, з якими працював багато років.
Серед тих, хто потрапив під гарячу руку, були Ель Кравчук, Тарас Петриненко, Табула Раса, Павло Зібров та інші.
У нас таких стільки зірок і співаків, у нас таке співають.
Вже в наступному номері «Бульвару Гордона» з'явився лист від колег Мозгового, які були обурені його словами. Вони вимагали від тодішнього президента Леоніда Кучми вжити заходів проти Миколи Петровича. Кучма дослухався до скарг і скасував фінансову підтримку та сам фестиваль «Море друзів», яким опікувалася його дружина. Щоб покрити усі борги, Миколі довелося продати свою квартиру і на деякий час переїхати в студію. Також він став небажаним гостем на спільних концертах, телеконцертах і інших виступах.
А я в той час, я був такий щасливий, мені здавалося, що
Сьогодні це інтерв'ю, як і багато інших його висловлювань у пресі, на жаль, не проходять жодної етичної чи коректної перевірки. Микола Петрович часом допускав сексистські та гомофобні коментарі. Однак тоді речі не вимагали політкоректності, і Микола Мозговий був людиною свого часу. З одного боку, це продовження поганої традиції, коли старше покоління артистів критикує молодших. Це залишок радянських часів, коли митці змагалися за своє місце під сонцем. З іншого боку, Микола Петрович мав рацію, адже він сам завжди працював, виступаючи живим гуртом. І це був справжній оркестр з безліччю інструментів, включаючи духові. Йому справді було неприємно, коли, наприклад, рок-гурт Green Grey виступав під фонограму.
Новоселиця, Новоселиця, місто перших мрій, моїх мрій надій, Новоселиця.
Та правда, що колола очі, сприйнялась і забулася. А от єдине, в чому, ймовірно, помилився композитор, це в тому, що колись сказав: як не кожна птаха долітає до середини Дніпра, так і не кожен співак може заспівати пісні Мозгового. Так, не кожен здатний, але варто зазначити, що в останні роки його пісні переживають друге життя. Їх активно переспівують і здебільшого це роблять молоді артисти. Попри його непростий характер та скандальність, внесок Миколи Мозгового в українську музику, особливо в естраду, важко переоцінити. І ми ще побачимо велике перевідкриття його творчості в майбутньому.
Знов я у гори йду, а ті гори, мов доля високі.
Нагадую, ви були в Music Room. Слухайте круту та якісну музику. Побачимось!